Друге питання, більш таке, більш вузька спеціалізація, але, мабуть, яке ми можемо вирішити тільки через... Я веду мову про е, наш Союз Української Британії і той архів, і ту бібліотеку, яка там є на сьогоднішній день. Мені кажеться, його треба рятувати, перш за все, оцифрувати. Роботи там дуже-дуже багато і, на жаль, навіть три чоловіка з нею там не, ну, не впораються. Тому що вони вже від горя попросили мене передати, перевести всі матеріали в бібліотеку Вернадського, що, мені кажеться, на сьогоднішній день не є правильним рішенням, воно абсолютно не є правильним рішенням. А цим УКУ може цим допомогти, тому що ми там всю роботу започаткували. Ну і далі будемо битися за те, щоб... Ну, до речі, хочу, що хочу сказати, от повертаючись до студентів, то це сама активна українська громада – це наші студенти. Я не знаю, хто їх там політизував. Я вам серйозно кажу. Страшна організація своєї ієрархії і своїми виборчими законами, і вона союз українських студентів. Ужас просто.